В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. В Україні розпочався сезон літніх відпусток. Чимало наших співгромадян традиційно надає перевагу відпочинку на морі. Ті, кому не до вподоби лежання на велелюдних пляжах, обирають для оздоровлення карпатські санаторії. Стереотипи пересічного туриста про географію і різновиди відпочинку сьогодні рішуче ламає несподівана альтернатива – відпочинок на селі. Такий відпочинок по кишені кожному, а ще це чудова можливість ознайомитися з автентичними культурою, традиціями, звичаями, відволіктися від міського стресового життя та на власні очі побачити, як живе українське село. Про сільський зелений туризм йтиметься сьогодні в програмі. Зародився сільський зелений туризм на початку вісімнадцятого століття у французьких та швейцарських Альпах. Тоді на околицях гір з'явилися невеличкі садиби, де могли зупинитися охочі до відпочинку на природі. Однак справді масовим він став лише всередині двадцятого століття. Нині в різних країнах світу частка сільського туризму становить від семи до двадцяти відсотків всього туристичного ринку. Лідером за розвитком зеленого туризму є Сполучені Штати Америки. Активно розвивається ця сфера і в країнах Європи. тридцять п'ять відсотків мешканців міст Євросоюзу віддають перевагу відпустці у сільській місцевості. В Україні ж перші сільські зелені садиби почали приймати відпочивальників лише сімнадцять років тому. Однак розвиток цієї діяльності в українському селі набув особливого значення, розповідає голова правління спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Володимир Васильєв.
Сільський туризм – це не є готель, це не є бізнес, туризм, підприємницька діяльність. Сільський туризм – це соціально-економічне явище, в першу чергу. Він вирішує питання зайнятості, він вирішує питання реалізації сільськогосподарської продукції, він вирішує питання відродження культури, традицій, побуту, фольклору. Це є елемент збереження навколишнього середовища. І це є саме головне.
Нині чи не найбільше українців обирають для відпочинку зелені садиби Західної України. Тут таких нараховується понад дві тисячі. Натомість у східних і центральних областях ситуація абсолютно протилежна. Це при тому, що і природне розмаїття, і історико-культурне багатство може зацікавити навіть найвибагливішого відпочивальника. Дуже привабливим з точки зору зеленого туризму є Смілянський район Черкаської області. Неймовірної краси краєвиди та історичне багатство краю гарантують цікавий насичений відпочинок кожного, хто сюди навідається.
На жаль, поки гостей тут приймають лише трохи більше десятка зелених садиб. Утім, впевнені фахівці, вже зовсім незабаром агросадиб на Смілянщині значно побільшає, адже тут розташовані численні туристичні об'єкти, які можуть зацікавити відвідувачів, розповідає голова Смілянського районного осередку сільського зеленого туризму Черкащини Сергій Тимофієв. За його словами, якщо на Західну Україну туристів ваблять ліси і гори, на південь – море, то Черкащина славиться цінними історико-краєзнавчими об'єктами. Тут працюють Чигиринський, Канівський, Корсунь-Шевченківський, Уманський, Кам'янський історико-культурні заповідники. На цей час уже створено вісімнадцять маршрутів вихідного дня, участь у яких можуть брати усі охочі, розповідає Сергій Тимофієв.
Для того, щоб розвити туризм, треба зробити об'єкти, куди б люди приїжджали. Так прописано в моїй всі туристичні програми, що людина, яка приїжджає, обов'язково повинна переночувати в зеленій садибі. Там, де люди побачать побут, їх нагодують, можливо, от якусь атракцію побачать. Ми зробили той продукт, який зараз можливо подати на будь-який рівень. Що коли людина приїжджає, відкриває рецепцію, і в нього очі розбігаються. У нас є навіть такий фрагмент екологічною тропою чотири кілометри до другої садиби переходять. Щоб у всіх були індивідуальні, всі були цікаві. Тобто немає тут людей, які випадково прийшли в зелений туризм. Це дуже тяжка праця, і тут хату утримувати, і двір утримувати.
Перші кроки у започаткуванні зеленого туризму у селі Плескачівка, що у Смілянському районі Черкащини, місцеві жителі почали робити ще два роки тому. Тоді в селі було зовсім скрутно, зізнається сільський голова Володимир Захарченко. У пошуках хоч якоїсь роботи люди змушені були їхати в місто. Почали зі створення унікального музею стародавнього побуту і народних ремесел. Експонати збирали серед жителів села, які зберегли чимало старовинних речей побуту, домашнього вжитку та народних ремесел, розповідає Володимир Захарченко.
Вдалося воно нам тяжко, особливо в дві тисячі одинадцятому році я брав дванадцять кредитів для того, щоб заплатити заробітну плату. Одне із перших задач – показати наше село на рівні України, щоб про нього почули. Створили ми одну садибу вже тут. Ми надіємося, що і цей музей, і ця садиба хоча б якусь капельку дасть людям роботи. Можливо, ще щось запрацює. Саме головне, щоб пішла перша ластівка. І якщо подивляться на цю садибу, можливо, це підштовхне і ще хтось таке зробить.
Зовсім недавно в Плескачівці своїх перших відвідувачів прийняла зелена садиба «Очеретяна хата». Господарі будинку облаштували дві кімнати в автентичному стилі, в яких можна розмістити шість-сім людей. Поряд літня кухня, гостей частують українськими народними стравами. Довкола мальовничі краєвиди, а в трьохстах метрах від садиби маленьке озерце, де повно повнісінько риби. Приїздити сюди можна у будь-яку пору року, каже господарка Наталія Захарченко.
Гарний ліс біля нас, річка, риболовля, дуже багато білих грибів. Три кілометри від нашої садиби знаходиться криничка, де є джерельна водичка. Дуже багато ярів, лісів, є великі ставки, де можна покупатись, є кінна їзда. Тут взимку можна кататись на лижах, дуже великі гори.
Моя земля, моє право.
Для всіх, хто надає послуги сільського зеленого туризму, була запроваджена програма «Українська гостинна садиба», у якій задіяний досвід країн Європейського Союзу. Таким чином було впроваджено систему категоризації, а на спорудах зелених садиб почали встановлювати спеціальні позначки, так звані мальвочки, які характеризують рівень послуг, пояснює голова правління спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Володимир Васильєв.
Шляхом розміщення такого знаку кожна садиба буде презентувати себе, що працює легально і пропонує послуги відповідного рівня. Третій максимальний або базовий, мінімальний. Це може бути туалет на вулиці, криниця на вулиці, але вони мають відповідати певним стандартам, вимогам і нормам. Наш турист буде відповідно фінансової можливості вибирати, чи максимальний третій рівень, натуральні матеріали, з якого побудована будівля, відповідне облаштування, там уже Wi-Fi, в цьому будинку є сфера послуг і там уже все, що стосується того, до чого привикли іноземці.
Серйозною перепоною розвитку сільського зеленого туризму є відсутність чіткого законодавчого регулювання цього виду діяльності. У вирішенні цієї проблеми допомогу спілці сприяння розвитку сільського зеленого туризму надає проект Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «АгроІнвест». За словами Володимира Васильєва, має бути прописане чітке визначення, що таке сільський зелений туризм, відбутися розмежування підприємницької і непідприємницької діяльності в цій галузі. Також необхідно врегулювати питання оподаткування доходів, отриманих від наданих послуг.
Ми зараз започаткували, винесли на громадське обговорення закон про внесення змін до законів про туризм і особисте селянське господарство. Такі критерії стосуватися людини, яка проживає в сільській місцевості, а має землю для ведення особистого селянського господарства, буде надавати на ринок не більше десяти ліжкомісць. В цьому проєкті ми запропонували, щоб в податковому кодексі була внесена норма, що доходи, які отримує сільський господар від цієї діяльності, не будуть оподатковуватися.
Ще однією перешкодою на шляху до ефективного розвитку зеленого туризму є слабка обізнаність самого сільського населення про цей вид діяльності. Фахівці пропонують запровадити загальнодержавну інформаційну кампанію за участі представників сільських громад та місцевої влади щодо перспектив розвитку сільського зеленого туризму. Надавати необхідну допомогу власникам садиб мають і відповідні громадські організації. Але попри всі перешкоди, сільський зелений туризм в Україні має усі умови для ефективного розвитку, адже він завойовує дедалі більше шанувальників. Для багатьох міських жителів немає нічого кращого, ніж хоча б кілька днів на рік прокидатися вранці під спів півнів, вдихати чисте повітря, харчуватися домашніми стравами з найсвіжіших продуктів, прогулюватися густим лісом, збирати гриби, ягоди, рибалити, милуватися вечірніми зорями і засинати під спів цвіркунів.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за підтримки проекту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу нуль один нуль десять, Київ, абонентська скринька сто дев'ять. Наступну програму слухайте у понеділок, восьмого липня о сьомій двадцять. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.